Слім гадає, що він зможе зробити правильний вибір, всього лише переглянувши відеовізитки дівчат. Побачимо!
Я як боксер по лицю читаю зразу людину. Тобто мені буквально 2 хвилини подивитися, і я вже знаю, яка це людина. Тобто мені довго вибирати не треба.
Першою Слім перегляне візитку 19-річної Софії, яка проти консервативних цінностей, в яких чоловік головний, а вболіває за рівноправ'я.
Я така, я дуже артистична, я дуже яскрава, я обожнюю цим ділитися, цими своїми емоціями з іншими людьми. При цьому, якщо говорити про стосунки, у мене ніколи не було стосунків. Я навіть більше скажу, я ніколи не ходила на побачення.
Ну, нормально. <laughs> Нічого.
Я дуже не люблю такий розподіл ролей, як в консервативних стосунках, коли чоловік перед жінкою. Для мене дуже важливо комфорт в стосунках, щоб пара була на рівних. В першу чергу я лінгвіст, я викладаю англійську, навчаю.
Я не хочу, що не хочу образити, поняв. Я до мов відношусь, як сказати, дуже позитивно до лінгвістів, дуже поважаю цю професію. І в мене, як сказати, бивша була лінгвістом, і вона зараз в Німеччині там працює.
На противагу Софії 23-річна Кристина, професійна акторка, яка навпаки хоче хлопця мудрішого за себе, щоб він і вів її за собою.
Хотіла б бачити поруч з собою, мабуть, того, який буде розумнішим за мене в усіх планах, в усіх розуміннях, який буде повністю мене в усьому підтримувати і розуміти. Я хочу знайти свою людину.
Я, в принципі, знаєш, я не творчий. У мене є своє мистецтво, але трошки не та творчість. <laughs>
Не обравши ні Крістіну, ні Софію, Слім дивиться відеовізитку Ольги. Чи вибере він її?
Меня зовут Оля, я увлекаюсь поэзией, пишу стихи. Порожнеча не спить, ти у колі, час невпинно летить, і поволі все зникає кудись, наче в казці, цей дурман роздивись, і ти в пастці. Ну, некоторым людям может показаться, что я зациклена на мистике, когда слушают мои стихи. На самом деле это не так. Я в этом вижу некую образность. Глобально, то у каждого свое мировоззрение.
Ну, дивиться прямо мені в очі. <laughs>
Я бы хотела встретить человека, мужчину, понятно, <laughs> который бы меня понимал, чтобы мы были в какой-то степени созвучны, Чтобы у нас были общие интересы, чтобы с ним можно было делиться сокровенным, чтобы не играть роль, не притворяться. Чего я крайне не воспринимаю? Я не воспринимаю агрессивных мужчин, патологических ревнивцев, абьюзеров, которые срывают зло на женщинах. И также, чтобы мужчина воспринимал меня как личность, а не как, например, денежный мешок. Я не воспринимаю альфонсов, которые живут, хотят жить за счет женщин. Вот, например, первый вопрос часто спрашивают: какая у тебя зарплата, какая у тебя квартира? У меня складывается ощущение, что человек хочет просто найти себе выгодную партию. Я хочу, чтобы меня любили образно говоря, голой босой <laughs> в какой-то степени. Но если мужчина может принять женщину вообще без доходов, то, соответственно, с доходами он ее и подавно будет воспринимать. Мои последние отношения были с одним парнем. Причиной нашего расставания стала его мать. В его случае это привело практически к психическому заболеванию. То есть он в конечном счете оказался в психбольнице Шевченкова, неоднократно лежал. То есть я там не лежала. Мать его до такой степени страшно подавляла. Прям до того. Когда мы были вместе, она ему звонила и говорит, типа, ты где? Ночью. Я любитель вообще по ночам гулять. И она говорит, типа, там, ты где? Я с Олей там сижу на лавочке, там, типа, ты смотри, там тебя там девчата сгвалтують. Конечно, говорю, девчата сами боятся, что их сгвалтуют. Я говорю, вот давайте до нервного срыва. Но моя мать, конечно, не до такой степени. Контроль ее был в основном только в школе. Потом этого уже не было.
Вона каже, це, в принципі, частково можна сприйняти експеримент, тому, в принципі, знайомитись з новими людьми, пробувати щось нове, це теж дуже цікаво. Я думаю, можна спробувати.
Так, Ольга йому сподобалась. Але чи сподобається наш герой Ользі? Першим претендентом на Оліне серце виявився молодий незалежний актор Антон Дзюба. Та чи вибере його наша героїня? Побачимо.
Вітаю. Мене звати Антон і я актор. На мені 24 роки. Не дивлячись на те, що я займаюся творчою діяльністю, я зараз не буду грати, буду абсолютно таким, яким є у реальному житті, а також присягаюсь говорити правду і нічого окрім правди. Також я люблю тварин, дітей, але на даний момент проживаю сам у орендованій квартирі. На зараз я знімаюсь в кіно, рекламах, кліпах, тіктоках, ютубах і всьому, чому тільки можна. На реаліті йду для того, щоб опанувати новий формат, і якщо вдасться познайомитися з класною дівчиною, то я буду не проти.
Такой молодой, самодостаточный человек, независимый, живет сам, не с мамой. <laughs> Как бы это положительно, когда вот молодой человек живет сам и не с мамой, снимает квартиру. Это хорошо, симпатичный.
Другим кандидатом на Оліне серце є 36-річний інженер «Київтеплоенерго» Андрій Кушниренко, який вже неодноразово шукав собі пару за допомогою різноманітних передач. Наприклад, він брав участь у «Половинках».
Такой кардан широкий, мне такой нравится. У тебя был секс на первом свидании?
У тебе дуже гарні вії. А ще я ціню жінок за те, що якщо вони вміють готувати український борщ та за третій розмір грудей. Це теж немаловажлива частина знайомства. А ще дуже люблю чорний гумор, посміятися.
Ну, я думаю, что с Андреем я точно несовместима. У меня чувство юмора полностью отсутствует. Я все воспринимаю буквально. Если человек будет постоянно черно юморить в моем присутствии, то ну, скандалами может закончиться. Я буду все буквально воспринимать. У меня с юмором проблемы.
Ось і дійшла черга нашого головного героя. Чи піде Ольга з ним на побачення? Ми скоро дізнаємось.
Привіт, мене звати Слім, мені 36 років. Це ім'я я собі придумав колись у чаті, і з тих пір мене всі так і називають. З минулою жінкою я прожив 17 років. Все було добре, але ми розійшлися десь 2 роки назад, тому що вона мене зрадила.
Как бы сказать, в разводе. То есть жена ему изменила. То есть какая-то определенная психическая травма у этого человека есть, потому что очень много лет жил с женой, она ему изменила. Насколько он сможет доверять другой женщине? Не будет ли он ее подозревать в чем-либо? Но вот насколько он может быть, в принципе, совместим со мной, когда я человек очень свободолюбивый. То есть у меня очень много знакомых мужчин, например, с которыми я просто дружу, общаюсь. Помимо того, что обо мне могут и слухи всякие распускать, каждый судит по себе. Увидела с мужчиной, значит, любовник. Увидела еще с одним мужчиной — два любовника. Увидела с мужчиной третьим — три любовника. А на самом деле друзья.